Всім привіт! Сьогодні в мене настрій для приготування боб-гуляшу. Дуже багато потрібно всього. Я вам зараз все детально розкажу і покажу. Перше м'ясо два види, ковбаски копчені, зелень, цибуля, морква, перець, помідор, картопля, сало копчене, томатна паста, квасоля, приправи, часник, лавровий лист, обов'язково паприка і червоне вино. Ну і в кінці вже готово додається така спеціальна тут мадярська приправа «Піста», додає гостроти цій страві. Тому починаємо готувати. Наше сало відправляємо в казанок, будемо топити жир. Жир в салі витопився, тепер додаємо цибулю, додаємо моркву і залишаємо протушкуватися десь хвилин 7-10, щоб воно гарненько все утушилося. Наша морква з цибулею шкварками підсмажились, додаємо м'ясо. Перемішаємо і залишаємо хвилин 20 підсмажити, періодично помішуючи. М'яско підсмажилося, тепер ми будемо додавати приправи. Часник, лавровий лист. Приправ тут у мене гострий перець, чорний перець, сванська сіль і шматочок гострого перцю. Паприка. Дві таких смачних, гарних ложки. Все перемішаємо, щоб паприка не підгоріла. Додаємо вино, ложку томатної пасти, перець і помідорки. Ах, які аромати! Додаю воду. І вся ця смакота буде тушкуватися 1,5 години. Через 1,5 години ми продовжимо готувати боб-гуляш. Минула година 20. Тепер буду додавати картоплю, копчені ковбаски додам, сіль. І нехай повариться ще хвилин 20, картопля до півготовності. Потім в кінці додамо макарони, квасолю, ну і в самому кінці вже буде зелень. Додаємо макарошки, квасолю і варимо ще 20 хвилин. Останній штрих – зелень і швиденько їсти.